Привіт, з вами я, Стас Котяй Геймс, і сьогодні я создаю світ хардкора, да. Ми будемо виживати в мірі хардкора, да. Добавили режим на версії 1.21.51 хардкор. Ну давайте створювати. Фух. Слухайте, коротше, коли я створюю світ, коли я перший раз помираю, то я маю видалити світ. Або сохранити його можу, але ніяких читів. Все виключено. Все. Грати у режимі. Так.
Якщо не допоможеш здійснити бажання, я не врятую себе. І тебе не врятую. Якщо ми щось не вдіємо, Адріан залишиться сам один.
Так, загрузка добре. Фух, ми заспавнились, так. Тут підвішено все таке. Так, акуратно, треба не померти. Реально сердечки хардкора. Гора. Я помню того, що. Ой-ой-ой. Я думаю, поки що. Треба создати якусь броньку. О, село бачу я. Я село бачу. Ідеальний ландшафт. Так. Я зараз, ребята, сделаю хоча б якісь кірочки і піду в село лутатися. Так. Так, думаю. Зараз. Та підемо зараз. Підемо. Акуратно не померти, бо у нас одна жизнь.
Усе добре?
Каньйон. Цікаво. Зараз вийду я.
Дівчина, сказати особисто дівчина без
Може там я хочу вбити, пройти МАЙКРАФТ і зробити божевільні речі. Создати піраміду, все таке. О, розбойники ще! Йо-майо! Розбійники! Ой-ой-ой, капець. О, все, плюс 10 прийшов мені на Xbox. Так. Так, давайте пшеницю добудемо. По-бистрому. Надо. Я не хочу. І нам треба якусь хоча б броньку знайти. Надіюсь, тут кузня є. Коли є кузня, я можу піти залутати їхній лагер. Создам. Коби якесь залізо було би. Залізо все таке. Що тут сіно є? Сіно нам треба. Бо ми Ова, є голем, значить вб'ємо голема і получимо залізо. Зробимо щит собі і якийсь меч. Тут верстак на біті. І рівнина.
Я хочу знайти якусь рівнину, таку пряму рівнину, і зробити собі там таке огромну базу. Так буде прикольно. Ну, мені здається, ось тут така рівнина для бази моєї буде. Або я краще на горі побудую собі дім. На горі, да. Так.
Люба Сафарі. Ходімо.
Тобі пасує червоний чорний горох. Підкреслює колір очей.
Що ж, дякую. Твій костюм тобі теж пасує, але
Так. Зараз я залутаюсь і включу. Ребята, у мене питання, а ви знаєте, що тут все спавнилось? Так, і ліжко беремо з собою. Тільки не пишіть, що таке ліжко, як для Леонід Дікапріо. Я зараз нічого такого не бачу, значить, скрафтю я якось.
Знищивши мої гаджети, ви не знищите мою силу.
А, я верстак там не забрав. Ну, це буде так собі нормально. Пепероні мастурбини, пепероні гаубини, пепероні мастурбини, пепероні.
Впливає.
Віддайте свої талісмани. Талісмани потрібні монарху. А тобі, Сафарі, що ти хочеш? Це саме бажання. Усі ж хочуть його загадати.
Сафарі, що ти задумала?
Сказати їй правду. Так я й думала. А тепер полюю бажання.
Воно має свою ціну.
Убиваємо, убиваємо.
Мені втрачати нічого.
Убиваємо. Так, убиваємо, убиваємо. Yes. Помянем память.
Акуми ніде немає. Лишився її костюм.
Її костюм. Може, він у неї вдома?
Ми не знаємо, хто вона.
Ну тоді. Супер шанс!
Я не знаю, зараз я зроблю хоча б базу в селі хоча б. Короче, ребята, я вирішив ось тут собі базу зробити. Я зараз тут розположусь, зроблю все для себе і вам покажу результат. Короче, ребятки, я бачу там главаря, бачу, я поки що три типа бачу. Три типка. Вони ходять, зараз я добуду ресурси хоча б якісь. Так, короче, я лягаю спати. Я проснувся зараз. Забувся включити ігрові дні і координати. Я їх включив. Зараз я поставлю знов на паузу. Я вже піду в шахту добувати і риси собі так. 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 Беремо кайло. Тихо! Ну тихо, я кажу.
Я пойду зараз камінь добуду. Тут є печерка, але розбійники. Треба до них не підпастись. Не попастись. Ай, сердечко! У мене шип є, але нормальної броньки нема. Так. Така огромна. Тут є вугілля, але я зараз не буду ходити в шахти. Я собі просто добуду камінь, зроблю кирку нормально. Ось тут, і я думаю, буду закінчувати. Зроблю відео. Ось стрім, коротше, ребята. Де, типу, я виживаю. А, ні, стрім я потім, я ввечері зроблю стрім. Ввечері. Коли вже вечір буде. Я піду робити відео для свого тіктоку. Тікток. Стас Котяй просто напишіть, і там буде мій тікток. Там я знімаю про президента села. Я зараз добуду каміння і піду зроблю собі піч. І закінчу відео. А потім друга серія, буду я собі рівняти територію. Ресурси, коротше, буду добувати. Зроблю броньку на стрімі. Може, деякі частини я підхочу для свого ролику на стріма. Так. Зараз побіжу, зроблю піч і закінчу відео, бо мені треба зробити відео на свій канал, ой, TikTok каналу. У нас мій дім временный.
Лети, мій маленький Акумо, і зроби цю гарненьку королеву зла ще злішою.
Так. Ще рано спать. Дві пічки.
Я не можу дочекатися на уроки з тебе.
Короче, я буду з вами прощатися.
От би сподобатись
Всім дякую вам за перегляд. Це МАЙКРАФТ був хардкор. Перша серія. Дякую вам всім за перегляд. Всім пока-пока.